Вітаю вас, друзі! Продовжуємо розглядати закон про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, який вступить в дію з вісімнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. І сьогодні пропоную вам розглянути норму цього закону, де сказано, що громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік, або ж ті, які перебувають у запасі чи у військовому резерві, повинні протягом шістдесяти днів з'явитися до Т Ц К, щоб уточнити свої дані. Ця норма закону викликає дуже багато протиріч. Юристи, адвокати зараз сперечаються, тому що одні говорять, що потрібно з'являтися протягом шістдесяти днів до Т Ц К, інші говорять, що не потрібно з'являтися до Т Ц К. І чому не потрібно, зараз я вам розповім. Я теж підтримую цю версію, що протягом шістдесяти днів не потрібно з'являтися до Т Ц К. Якщо ви юрист або адвокат, напишіть, будь ласка, свою думку з цього приводу. Отже, давайте розглянемо, як написано в законі, що написано в законі буквально. Громадяни України, які підлягають взяттю на військовий облік, перебувають на військовому обліку призовників або у запасі Збройних сил України, у запасі Служби безпеки України, розвідувальних органів України чи проходять службу у військовому резерві, зобов'язані уточнити протягом шістдесяти днів з дня набрання чинності указом Президента України про оголошення мобілізації, затвердженим Верховною Радою України, свої персональні дані через Центр надання адміністративних послуг або через електронний кабінет призовника, військовозобов'язаного, резервіста або у територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки. Звертаю вашу увагу, що тут сказано, що повинні уточнити протягом шістдесяти днів свої дані саме після проголошення мобілізації, після набрання чинності указу президента про оголошення мобілізації. І ось в чому виникає суперечність. Указ президента України про загальну мобілізацію номер шістдесят дев'ять дріб дві тисячі двадцять два був оприлюднений двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Після цього указів про мобілізацію в нас не було. У нас видаються укази про продовження строку проведення загальної мобілізації. І от деякі юристи, адвокати стверджують, що указ президента про загальну мобілізацію і указ президента про продовження строку проведення загальної мобілізації – це абсолютно різні речі.
Думка юристів в цьому плані розділилася. Одні говорять, що указ президента про продовження строку проведення загальної мобілізації – це те саме, що й указ президента про проведення загальної мобілізації. Інші говорять, що ні, це абсолютно різні речі. Якщо це абсолютно різні речі, то значить норма закону, яку я вам прочитав про те, що протягом шістдесяти днів повинні з'явитися до Т Ц К, вона не буде діяти після того, як закон вступить в дію. Але давайте ще розглянемо варіант, якщо це одне й те саме. Якщо указ президента про продовження строку проведення мобілізації і указ президента про мобілізацію – це одне й те саме. Розглянемо і цей варіант. Востаннє указ президента про продовження строку проведення загальної мобілізації був п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Цим указом мобілізація була продовжена з чотирнадцятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на дев'яносто діб, тобто по тринадцяте травня включно. Якщо чотирнадцятого травня буде новий указ президента про продовження строку проведення загальної мобілізації, або ж новий указ про проведення мобілізації, я не знаю, як там будуть вони викручувати, то новий цей закон про мобілізацію, він ще діяти не розпочне, адже він розпочне діяти з вісімнадцятого травня. І коли розпочне діяти закон з вісімнадцятого травня, він не матиме зворотної дії. Тобто на нього не буде розповсюджуватись отой указ президента, який вийде чотирнадцятого травня. І таким чином, знову ж таки, з'являтися протягом шістдесяти днів до Т Ц К не потрібно буде. Для того, щоб ось ця норма про шістдесят днів почала діяти, повинно, щоб указ президента про загальну мобілізацію був після вісімнадцятого травня. Все, що буде до вісімнадцятого травня, до того, як закон набере чинності, воно не буде розповсюджуватись на дію цього закону. Ось така виникає суперечність в цьому законі. Дуже багато людей вже розповсюдили, що потрібно буде протягом шістдесяти днів бігти в Т Ц К. Але ж якщо почитати уважно цей закон, дочитатися, проаналізувати його, то виходить, що ні. Не потрібно буде з'являтися до Т Ц К протягом шістдесяти днів одразу після того, як цей закон вступить в дію. Можливо, пізніше, після того, як буде указ президента про мобілізацію або про продовження мобілізації. Ось тут питання. Тут ми повинні почекати офіційних роз'яснень, але на зараз цих офіційних роз'яснень немає, а думка адвокатів і юристів Розділилася п'ятдесят на п'ятдесят. Немає ніякої більшості ні в ту, ні в іншу сторону. Є одні, які вважають, що указ президента про загальну мобілізацію і указ про продовження мобілізації – це одне й те саме. Є ті, які вважають, що це абсолютно різні речі. І думки п'ятдесят на п'ятдесят. Напишіть, будь ласка, в коментарях, що думаєте ви з цього приводу.